Вітаю вас на каналі Gamelike чотирнадцять, з вами Діма, і сьогодні ми з вами пограємо в My Summer Car версію сто сімдесят два, або, як кажуть, Build сто сімдесят два. Стара версія, ми її згадаємо, ми поностальгіруємо і подивимося, як було раніше. Так, нова гра у нас. А, взагалі без різниці, тут навіть немає окремо прізвище, ім'я, тобто тут тільки name і все. Так, починаємо. Дуже багато змінилося після оцієї версії, My Summer Car прям не узнати. Але вже скоро виходить mywintercar, тому ми хочемо поностальгірувати. Що ми зараз можемо побачити? Спершу у нас, подивіться в лівий куточок, у нас взагалі інші ці. Ой-ой-ой. Блін! Я забувся, коли нажимаєш Escape, то ти виходиш із гри. Тобто тут налаштування немає, да? Блін, ну ладно. Так, ладно, окей, продовжимо. Що я хотів сказати, м-м, мені здається, є якісь змінені прям величезні. Це, по-перше, подивіться, у нас і їжа, і пиття, у нас там набагато більше показателів є. Ох ти, йо-майо. У нас тут доступний бусик. Так, у бусика, подивіться, який світлий інтер'єр. Ой, аж прям такий, знаєте, люкс. Хоча ним не пахне. Так, ну ми тут можемо і не подихати, і це класно. Тому давайте з вами ми чуть-чуть тихіше зробимо. І зберемо з вами машину. Так, у нас тут колеса, немає текстур газоліна і моторного цього масла. Тахометр у нас, дивіться, такий. Так, що ми можемо почати? Давайте почнемо з... А як тут? А я не знаю, як відкрити тут. Ехе, а як відкривати? А я не знаю, як відкрити тут. А, на інші кнопки взагалі. Ну це взагалі треш. Ой, а ми коли оце присідаємо, коли ми пригаємо, ми не встаємо. От My Summer Car зараз, яка є, вона набагато класніша. Так, давайте з вами подвіску ми зберемо. Машину тут зібрати, ну, дуже легко. Правда, тут всі ключі змінені, і от ти хер його знаєш, який тобі потрібен. Десятка. Мені здається, був одинадцятка раніше. Ну, в новій версії. Ну, ладно. Тут у нас дуже багато чого немає. Проводки немає. Не треба закручувати болти всі на оцих тормозних трубках. Взагалі набагато легше було, але зараз, як подивишся на My Summer Car, то вона реально реалістичніше. Так, стойку беремо, це в нас еф ер.
А, блін, що ж стойку брати, якщо ми... Ай, точно, у нас же ж не готові ці. Ой, я тільки що нажав Т. От бачите, змінилася у нас ця. Прикольно. Да, тут багато чого ще є. Тут можна якось і викликати по командних строках і фуру із дровами, але я не знаю, як це, тому. Є. А, кстати, подивіться, яка у нас бочка тут така. Бачите, вона така ржава, її можна буде взяти і спалити. А тут просто, типу, кидай мусор і все. І он до лодки теж немає. Ні, ну змінилась, да. Гра змінилася. Бусик у нас як бусик. А тут ще і у нас наклейка є якась. Так, ладно. Що нам? Ну ладно, пішли збирати потрошки. Чего? Чего? На дворі сонце, немає ні хмаринки, який дощ, ви чого? Ще й в гаражі дощ, ну прикольно взагалі. Спасибо. Так, о! У нас, подивіться, яка тут є ця, правда, текстурою, да уж. О, і тут такі з цими вирізами. Блін, я її не бачу. А, ремінь у нас є, серйозно? Значить, є якийсь старий я скачав. Ну ладно. І, с- ну, свій, і свічі зажигання, то ясно буде воно. Да, що тут у нас ще є? Та у нас є тут багато. Я не знаю, для чого в магазин їхати. Але ми з'їздимо, подивимося. Пішли ставити колеса. А, тут колеса і підписані. My Summer Car нові, там, ну, колеса без різниці, як вони там стоять. А тут вони все підписано. Ну, теж прикольно було. Тут даже багато чого змінилося. І не треба лампочки купувати. І фар, так, це яке у нас? А, це все заднє. Коротше, не треба лампочки купляти, фари, проводки немає, акумулятора не треба купляти, він тільки один. Взагалі прекар... прекрасно було.
Да, кстати, колеса тут закручується самим найбільшим ключем. І це, кстати, класно, бо в новій версії ти ніяким ключом нічого не закручуєш тим п'ятнадцятим. Тільки тринадцятим ти закручуєш колеса, а чотирнадцятим ти регулюєш колеса і все. А п'ятнадцятий взагалі не використовується. Тут вони... Да, він тут розробник зробив клас. Ну, нам ще треба буде оці рульові поставити. Ну, пізніше я хочу, щоб вона на колесах була. Так, це у нас праве переднє. Що? Так все ж окей. Що ні?
Vittu.
А, відмикається, коли все відвалюється, да? Ну, коротше, нам треба буде поставити провода, да? Ой, да і все. Ой, і все. Ми в наступній серії будемо з вами розбирати. Йо-моє! Ми в наступній серії з вами будемо розбирати це. Так швидко все. Збирати двигун, тому да. Тому з вами давайте... Ёб твою мать. Ну і що хочеш роби? Може, хватить уже ссать? А, господи! Уже. У мене... Ладно. Я зажимаю кнопку, і воно в мене працює. Я зажимаю третю, ось і в мене третя передача вмикається. Да уж. Ну, управління тут таке херовеньке. Так, куди це ми доїхали з вами? Що це таке? Так, ну це якийсь гараж, окей. А його... А, його в старій версії не було, кстати. Я не знаю, кстати, чи є в нас тут а, дорога на трасу, чи взагалі тут траса є. Ми могли, кстати, по озеру поїхати, тут, тут машина не тоне. І зеленого цього придурка немає. Вообще прикольно, ми самі одні в цій державі, все. Ми тут королі.
Нормально. Ну, якщо що, то поїдемо через механіка. Тут механіка, навірно, немає. Прикол. Так, траса. Да, бачите, тут немає дороги. Але тут є якась така... А, тут просто виїзд не зробили, типу. А сама траса є, виїзд самий не зробили. Ну і трасу трошки я бачу ближче її теж поставили. Поїхали. Да, тут взагалі інші відчуття. Ну, оцієї полоси. Що тут є? А, ні, щось, дивіться, є. Давайте подивимося. Що це у нас тут така? Ну, траса вона така тут. Там щось якісь дані є чи що? Прикольно. Ну-ка. А, тут можна реально? Ой. Ми проїхали через дерево. Ну і ладно. Так, тут у нас результати цього драгу, але тут тільки сам собою можна його зробити, да? Бо там, кстати, теж щось он. Так. Привет, що тут? А, кстати, в оригіналі тут немає нікого. Просто пусто. І там теж на початку пусто. І тут. Ладно, я зря це зробив. <laughs> Так. Ясно. Давай. Ну, подивимося, чи зможе вона плавати, чи ні. Ой! Тут такі рівнини.
Конечно, можу. А чо б і нет?
Запускай бомби the sky. З нами мама, а там не увага, діти зубажіння тотальне не зупинити. Ви зас, мама атомне, всім помагала, боса, ледве притомна, за вас стояла. З нами мама, а там на.
Vittujen perkele! Voi vittujen kevät! Saatana!
Так, ми виїхали, а де ми? Господи, ми де? Подождіть. Так, там є виїзд. А що це там таке? Давайте поїдемо туди. А, я знаю, що це. Ні, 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 нам не туди, нам сюди, вроді би. Але тут є виїзд, я не знаю, чи немає. О, да, є, все. Все. Ви ж знаєте цю дорогу. Поліція, буває, стоїть. А тут її немає. І, кстати, сарайчик там теж стоїть. Він буде чуть ближче, але все рівно. Ну, а тут дорога, вона така не змінилася. Блін, прикольно. Ну, трава висить. Ну, нормально. І тут яма ця теж є, як і там. <clears throat> Так, ось наш поворот. Тут ще й немає оцієї забудови. І зупинки немає. І дерев, я бачу, так немає цих. Та тут міста взагалі немає. Тут о, одне оце кафе і все. Все, і далі подивіться, дорога тупо, і все. Так. Письмецо. Ну. А чо? Ну, в смысле, візьмись.
Ладно. Воно не хоче. Привіт, Теймо. А чого у тебе тут такий вибір скудний? Тобто ти навіть і не рахуєш, да? Ну ладно. Я просто одне пиво хочу. Я всі пляшечки просто купляю.
Voi saatana.
Все. Покеда. Да й мені не треба нічого, все. Тут що у нас є? Тут туалета немає для збереження. Тут і навіть є, бачите, і асфальта немає. Так. Ох. Класно. Ну все, короче. Ладно, я думаю, на цьому завершимо. Да, Тиму.
Voi vittu.
Все, короче. Чего? Ам. Ам. Понятно. А ну-ка. Ну, відкрий. Ну-ка. Блин, нет. Ой, ну ладно, все. Дякую за перегляд, всім пока.